Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в моєму відео поговоримо про полив бегонії, а саме про наслідки переливу. Хто дивиться мої відео, то знає, що в мене велика колекція рослин. У мене всього десь до ста п'ятдесяти рослин, із них дві треті – це бегонії. І ось бегонії я для себе зробила висновок, що саме погано реагують на неправильний полив. Ось так відбулося і цього разу. Я від'їжджала на два тижні, розказувала, показувала, як потрібно поливати, скільки, небагато. І коли приїхала, то побачила, що декілька моїх бегонієчок попускали вушки. Я зрозуміла, що це перелив, зразу витягла, пересадила в новий субстрат. Ось ця бегонічка. Не пам'ятаю назву, я напишу, всі ви її бачили, вона така яскрава червона. В неї дуже багато тут було <laughs> ну, таких відросточків. Я їх всі пересадила, відсадила від неї, покажу вам навіть. Ось вони, дивіться, я ось так їх порозсаджувала, ось вони досить гарно себе почувають. Я поділила, чомусь не зняла тоді відео, якось так взагалі не було настрою знімати. Я їх просто повідділяла, без корінчиків вони були, одна з них всього була з корінчиками, так повідламувала, повідламувала, в землю, в землю повстиркала, вони не нагнуті, вони просто в стаканчиках, вони не нагнуті. Ну, ось вони почувають себе зовсім непогано. Видно, нарощують корінчики, ось навіть вже ростуть молоді листочки. А ось їхня мама. Пройшло два тижні з моменту пересадки, і ось дивлюсь, да, серединка оживає. А ось це все, ось це все листя, все, його вже треба мені обірвати, воно не відтримує, все, воно висить, воно вже не підійметься. Це все треба відірвати. Взагалі я не збиралася знімати це відео, але подивилась на декілька рослин і все ж таки, ну, вирішила зняти. Ну, отакі вони, отак вони реагують. От трошки більше полий і все. Вони зразу ж, в них дуже тонкі листочки, відгнивають корінчики, дуже тонкі, <laughs> вибачте, корінчики, вони зразу відгнивають і все. І втрачається ця маса. І, ну, ось ще одну покажу. Не забувайте ставити вподобайки та писати, ну, хоча б маленькі коментарі. А, це в нас Raspberry Braze, ось велике це листя. Ну, все, з нього вже я бачу, що воно не подиметься, також вже пройшло два тижні. Також зразу пересадила. Ось ця серединка оживає, але іще з власного досвіду скажу, що гарної рослини вже з неї не буде. Ці листя вже не подимуться.
А з цих маленьких, маленького пеньочка, ну, не буде вже гарної рослини. Так, ще зараз одну покажу. Ось тут зниму нижче. Ось Д С Гламурус. Ну, ось тут те, що нижнє відпало, цю також була перелита, я її пересадила. Те, що нижнє вже відпало, залишилась одна серединка. Ну, ось з цієї буде, так, буде результат. Вона далі буде обростати, хоча не так швидко, я скажу, дуже повільно обростають. Ось зараз вам, ну, після от переливу, після того, як підгнили, підгнили корінці, я зробила висновки, що легше виростити нову з листочка, чим, ну, відродити цей старий кущик. Ось покажу вам свій досвід. Це Д С Рождення огня. Це та бігонічка, яку я залила зимою. Я показувала, в неї взагалі був один пеньок і серединка жива. Ну, я взагалі не очікувала, що там взагалі щось виросте. Я все ж таки її не викинула, залишила. Листя обірвала те, що можна було спасти. Поставила на вкорінення, я про це відео. А це стояв просто пеньок, він, мабуть, місяців два-три просто стояв. Я його періодично там трошки підливала, навіть не пересаджувала, він в такому здоровому горщику так і стояв. Ну, і потім почав все ж таки прокльовуватись такі листочки. Зараз ось такі досить гарні листочки і ось такий кущик. Ну, із цих листочків я вам покажу найбільшу дітку. Ось вона, дивіться. Вона зовсім не менша. Тут їх дві, навіть от я вони, мабуть, як з листочка виросли, дві, так я їх посадила дві. Е, вірніше, з фрагмента листочка. Це сама більша дітка. Вона не менша за цю. Е, в неї перспектив більше на красивий гарний кущик, ніж у цієї. Ну, тут, да, тут шикарніше листя, чомусь таке яскравіше. Вона стоїть на вікні. Все ж таки природне освітлення, мабуть, краще. А ця стоїть в мене на стелажі. Ну, мабуть, так, тут ціле літо взагалі не було освітлення, то вона без освітлення стояла. Мабуть, тому і не таке яскраве листя. Але за величиною і за перспективами росту, звичайно, ця багато краще. І це вже не перша, яку я так намагалась, ось щось не так, ось листя опало, ось серединка живенька, хай росте. Ну, якщо хочеш рослину, ось зірвати оцей листочок, який ще живий, чи те, і виростуть дітку, і вона дожене, поки ця оживе, то та діточка дожене цю мамку. Ну, ось такі результати переливу.
Після трошки просушки, коли вона опускає листочки, польєш її, і вона так гарненько подимає листочки, звичайно, теж не дуже хорошо, але все ж таки не так стресує. А все-таки після переливу, ну, відродження, відродження зовсім мінімальне. Ну, ось такі проблеми переливу. Тому що дуже обережно з поливом, з переливом. Ну, я завжди про це кажу, і багато хто про це говорить, тому я вже роблю висновки, я буду уменшувати свою колекцію бегоній. Ну, вже які пропали, то пропали. А трошки поповнюю її іншими рослинами, не менш цікавими, з яскравим листям. Дуже є багато цікавих яскравих рослин, і які, ну, менш реагують на ці всі поливи, переливи, недоливи, більш витривалі. Дякую, що були зі мною, додивились мої відео. Кому цікава ця тема, пишіть, буду ще про щось відповідати, розповідати. Я все розказую зі свого досвіду, те, що у мене, як воно є, адже ми живемо, і хто любителі просто бегоній, ми ж їх вирощуємо просто для того, щоб вони нас радували. Ми не живемо раді них, вони повинні рости, ну, заради нас і нас радувати. А це стає, коли особливо зберігати такі великі кущі, це вже стає як, ну, не знаю, як вранці поснідать не забудься, просто підійти до кожної і не залишити, і не пропустити той день, коли їх дійсно потрібно полити. До нових зустрічей, мирного неба!